Понеділок. Я цілий тиждень буду качати тільки ноги. Сьогодні я не встиг застати лікаря, тож я йду на тренування. Лімфоузла, по суті, як нема, але все одно я пару тижнів побережусь і не буду сильно так тренуватися. До речі, зацініть мого космольота, шапенцію таку прекрасну, до такого прекрасного пальто і з таким чудовим велосипедом. А ще там красиво. Да, і я красивий.
Загалом це тренування було досить насиченим, і цього разу я зробив такий собі нарізаний понеділок, адже тут дійсно багато різаного. <laughs> Зараз, як ви зможете побачити, на підходах, і як ви вже побачили, коли я перевдягався. А зараз розімнявся. Після розминки зазвичай знову розминка. Так, я ще розминаюся. Поздоровався з тренером і тепер підготую для себе штангу, з якою сьогодні буду присідати. Адже тиждень ніг це круто, а день ніг це ще крутіше, ніж тиждень. Так, що я там казав про тиждень? Розімнявся з 32 кілограмами і пішов пекти штангу 48. Запік і трошки запік. Знову нарізаний понеділок проявляє себе. І... О, що за форма, що за форма? <clears throat> Наступний ракурс. Знаєш, з цього ракурсу я багато не показував. Раз, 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 раз. І все. І закончились. А хто закончилися, так і не зрозумів. Зараз під цим чудовим ракурсом я змінюю положення цієї фігні. І далі вже ми ставимо на цю саму фігню вже іншу фігню з іншими фігнями, що звуться залізяки. З бетону залізяки. Тут, як можна було побачити неймовірну техніку виконання жиму від грудей тренера, а тут можна побачити неймовірну техніку виконання якихось дивних присідань. А тут, о, я знаю, як це називається, це болгарський, це, да. Угу. Тож класний ракурс дуже. <laughs> Мені нравиться і все. А тут ракурс, ну, нормальний, пойдет. Пойдет. Хороший ракурс. Прокачать їх. А це був класний переход.
Я маю забрати свого дрібненького розбійника зі школи. Ну, не свого, а брательника. З причини того, що зараз тривога, і вони вже другу годину сидять в підвалі. Треба його врятувати, поки тривога не скінчилась, щоб він потім не йшов писати ДЗ в школі. Хай дома лучше напише. І в компухтері трохи пограється. Зараз основна задача – прийти в підвал, забрати малого, вийти з підвала, паркуємося. А, ще й перелазити не прийдеться. Мені такий варіант підходить. Це тут суєта, звісно. О, стоїть. Розбійник махає рюкзаком.
Тебе не видно було. Тепер видно. Тебе. Ах ти пенсія.
Ну, фай. А ну, мистер Эндрю, ваше впечатление?
Ну все закончил.
<clears throat> Авада кедавра, да? Вівторок.
Всім привіт. Другий день, як я качаю ноги. Вчорашнє тренування поки що ніяк не відрізнилось на моїх ногах, крепатури нема, але щось вони чухаються, ті ноги. Я вам скажу, чувствується, ножки чувствуються хорошо. Мені просто-напросто холодно. Зустрінемося вже, коли буде світліше. Я б не сказав, що вже світліше сильно, але класно. О, як це пояснити? It's cool. Може, ради цього навіть треба просинатися. And жити цю life.
Зараз замість віджимань присідаємо. Зараз.
А тут я можу вам докладно показати, що я їм і що входить в мій неймовірний раціон. Сніданок в мене абсолютно не відрізняється від попереднього і наступного дня. За винятком моменту, коли у мене закінчується сир або ще якийсь складник. Тоді я можу просто замінити його чимось там іншим. В разі, якщо закінчується сир, а це основа мого сніданку, то я використовую вівсяні пластівці, заливаю окропом і все.
Зараз я лечу до лікарні. Там хірург сказав, що летить на визов. В принципі, якщо мене вже воно не тривожить, все, воно розсосеться, вже все буде у мене хорошо. В принципі, завтра зайти по довідку і все чітко. Блять, середа. Ой, хтось сьогодні буде газувати. На велосипеді я маю на увазі. Всім, всім, всім привіт.
Ну і то як же, той і той.
Це серйозно, це треба відновити всю ту фігню, яку ми не впустили.
Ну, нормально, нормально.
Хорошо. До перепелочок можна.
Давай. Іди розминай.
Так точно.
Після цих слів я негайно побіг розминатися і знову підібрав неймовірний ракурс. Знову неймовірне світло, хоча ні, не знову, це вперше. І, до речі, мені дуже це подобається. Зараз досить яскраво, і воно класно, коли я трошки зменшив яскравість, і не треба ніяких ефектів видумувати, воно чудово виглядає. А зараз ви могли би спитати, що ти робиш, в тебе начебто день ніг. Ой, день ніг, в тебе тиждень ніг. Я роблю те, що роблю ривок і максимально нагружаю ноги. Як ви можете побачити, дуже глибоко просідаю. Після кількох десятків повторів, напевно, навіть сотень, я подався робити це. Це ДЦ1, яке я зробив теж кілька разів, але це нудно показувати.
<clears throat> Само собою, попить води, мужчинський. А зараз, як зазвичай, треба підготувати штангу, з якою я буду присідати. І після феєричного натягання шапки на свою балду, голову, лице, ой, <clears throat> я почав присідати. Почав присідати з неймовірно точною супер-ультра технікою, намагався дотримати всіх тонкощів. Коротше, присідав, як получалось. І тренер мені сказав, що це досить непогано. А тут з другого ракурсу можна побачити, як я вже там спину, жопу, куди там, що там суну, пхаю, вигинаю. Власне, спостерігаємо. Після таких спостережень, напевно, можна буде проблюватися. <clears throat> Виходимо з чату. А зараз, після кількох ще повторів, таких неймовірних шедевральних, буде вставочка. По момент, коли залишив камеру без нагляду. Ой, знову новий ракурс, можна детальніше розглянути мою техніку. До речі, якщо вже хтось толкує за присідання, будь ласка, роз'ясніть мені, що воно таке є і як їх правильно виконувати. А тут я вже трошки забив на присідання, адже сильно задовбався, і роблю станову. Що, до речі, теж досить непогано спрацьовує на ноги, але тут я більше розраховував на поясницю. І само собою прес. Після кожного тренування ми вже більш як місяць виконуємо вправи різноманітні, абсолютно кожного вечора вже нові. І кожного вечора якийсь мем. Кожного вечора нова вправа. І сьогодні, власне, ви бачите, що в мене по програмі і в нас загалом. Тож, ручка, ножка, тягнись туди-сюди, уверх, униз. І якщо хтось скаже, що ой, не по правилах, чому ти качаєш прес, я вам скажу так, ноги боліли сильніше, ніж прес. Це все, що я хотів сказати. А зараз теж буде чудовий неймовірний перехід і прохід. Я не включив запись, мен, там я такий красивий був.
У нас хорошо. Блін, треба ховати вже планшет, або щось холодно, капець.
Хе. Вроде норм, зараз буде від першого лиця.
А, мен, це нереально. Фух, пішочком вийдем. Well done. Я понадежней планшетик лучше возьму. Yo, man, it's great. Я живий!
Stay hard. Четвер. Краєвиди незмінно офігенські. Саме тому, що я в центрі кадру. Так, це я. Це я роблю кадри класними. Так, а ну-ка, на другу. Третю давай. Четверту. Ого! Оце газує на четвертій. Дай п'яту впихнув. Хорош! Фу, нейтралочка. П'ятниця. Хто тримає цей район? Пес Патрон. Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон. Пес Патрон. Хе. Значить, це останній день зими. Як бачимо, зима вся така, як має бути. Останні дні. Холодно. Капець. Тож, останній день зими, і треба би зробити щось якось, підсумувати все, що сталося. Man, за перший місяць вся движуха сталася. За 2 місяці нічого не цей самий, не цей самий, да. Може, сам просто посижу <laughs> з відзеркалення побазікаю.
Все, давай вперед.
Ні, ну, воно ощущається, коліна болять просто. А так, в принципі, жити можна. Цей бро зробив 550 присідань. І зараз він йде робить 250 прыжків на скакалці. 140 раз осталося. 110 що осталося. Ёб твою мать, горобчик, извиняюсь.
Ми вже на цьому моменті вам могло стати нудно без мене, але, напевно, ні. Тут я дійсно пропригав 250 разів за кілька підходів, і за останній, блін, я збивався постійно.
It's very hard. Yo, man. Хто такий класненький, а?
Оп-оп-оп-оп. А, руки качаєш, да? Ну да. Ну, зірвався, ну, що поробиш? Розбійник я. Одне покарання можна собі зарахувати. Блін. Два так два, що ж поробиш? Ну, а в цілому прес. Як завжди, прес. Я вам кажу, ноги напрягаються сильно, досить дуже навіть. <laughs> Квадріцепси вообще плачуть. <laughs> Ай. І підхід, підхід, і ще підхід. Таких я зробив 5. Вийшов розім'ятися, само собою, бо задовбався скрученим сидіть. Зробив 5 підходів і, коротше, загалом вийшло 200 разів. 200 разів, між якими я помивав. Та я прикалуюсь, просто важко було чуть-чуть.
200 раз за 5 підходів. Полеж, полеж, відпочинь. Але, напевно, відпочивав він недовго, бо там прохолодно було. Значить, швиденько зробив 30 таких повторів і все.
Фу.
Далі я просто сидів і втикав. Втикав я десь приблизно хвилин 40, як можна побачити на таймлапсі. Фу таке казать, фу таке казать, фу таке казать.
Ну, пиздец.
Суботу я вам не покажу, бо там криваве місиво. Ну, Ютуб не пропустив би. Та я й не знімав, якось не до цього було.
Неділя. Кращого моменту для зйомки, ніж зараз, просто бути не може. Щось мотиваційне треба толкнути. Знову Гаррі Поттер, знову цей розбійник до 12-ї ночі мене затягнув. Та, в Рона Візлі там день народження, там отравився він, те, се, там вилічили його. Гегрід паука заховав, а потім спогад Слизорога, а там собака сре. <laughs> Вовремя. Так, а нахуй ти тут гребешся? Тож, заснув я десь біля 12-ї. І, виходячи з цього, можна було зрозуміти, що в 5:30 я ніяк не проснуся, бо для мого організму буде лучше. Якщо я зараз посплю, ще скільки там посплю. Виключив будильник, заснув, проснувся. Блін, 6:40. Опа. <coughs> Іду й думаю, блін, що його таке знять? Витягую планшет і починаю себе знімати. Все. Время, яке ми втратили, як гниле листя. Можна тільки споминати, як воно висіло. А після того, як воно осипалось, від нього вже нема смисла. Момент жизни самий прекрасний, коли ми в польоті. Коли в потоці, коли ми відчіпляємося і самостоятельно летим. Самий прекрасний момент, коли ми починаємо действовать. Джек, що таке?
Понеділок. Вівторок. Блять. Середа. Блять. П'ятниця. Ай, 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 п'ятниця. Субота. Неділя.